Де ті люди, які? Ну, він де у них?
У нас нет полномочий вам что-либо объяснять.
Я вибачаюся, а що тут відбувається? Хтось мені може пояснити?
О, добрий день, заблокировали. Въезд на полігон.
Вот машина ЧП Григорян, груженная стеклом, пытается выехать.
Пожалуйста, машини стоять.
Стеклом?
Не питається виїхати. От важили, приїхали з договором. Ви це бачили, програму. Через лісову отважили.
ПП Григорян.
Нема. Тут рейдерський захват підприємства.
Напис.
На основании
Шановні ніжинці, очистимо наше сміття. Ніжинська міська організація Радикальної партії Ляшка.
Не ми.
Автопослуги для вивезення сміття безкоштовні. Очистимо Ніжину від бруду.
Да, от спитайте, хто це люди? Хто ці люди?
Голова Ніжинської міської організації. Так, ми бачимо сортоване сміття, пляшки. Машина повністю наповнена пляшками, мішками з пляшками.
Ні, які комунальні?
Це все скло.
Це належить територія КП ВУКГ. Ви хто? Так, хто?
Коммунальное предприятие НМПП.
Яке відношення ви маєте до КП ВУКГ?
Я работаю, я специалист абонентского отдела.
Национальное Нежинское муниципальное предприятие по благоустройству города.
А, це то есть ви вкрали абонентську базу.
Ну, я официально оформлен сотрудник.
Вкрал.
А так, це до 5 років позбавлення волі, персональні дані підприємств,
С собой у меня нет, у меня дома паспорт, копия. Это не есть проблема.
А что
споживачів.
А
значит мы украли?
Ну, значить вам просто подарували, так?
можно узнать, кто вы такой?
Нет, кто мы?
Поделитесь.
Ну,
М?
Поделитесь, кто вы.
НМПДП, яке виставило рахунки жителям міста Ніжина.
Да нет, представьтесь. Мне-то
Так, я розумію? Ви виставили рахунки?
Ну, факт кражи
Пресса.
Ні,
интеллектуальной
А какую газету представляете?
факт шахрайства у вас на даний момент.
информации, это все через суд подавайте.
Да как газета называется?
Ні, в прокуратуру вже подали, правоохоронні органи вже подали, повірте.
С английским у меня туго.
Почитайте.
До 5 років. До 5 років.
То есть мы сейчас не этот вопрос здесь решаем, правильно?
Ні, так ми все вирішуємо. Якщо ви представник того підприємства, яке виставило споживачам міста Ніжина платіжки на 150 тисяч гривень,
Подождите, а что значит выкрали базу? У нас есть информация, предоставленная исполкомом о предпринимателях нашего города и так далее.
А ну розкажіть. Ні, не, я не про підприємців, я про жителів.
А при чем тут жители?
Як це при чому? Ваше підприємство в цьому місяці виставило всім абонентам КП ВУКГ за вивіз сміття рахунки з дебіторською заборгованістю по КП ВУКГ, тобто по базі КП ВУКГ.
Каких жителей? Так. Так.
Значить, той, хто слив базу з КП ВУКГ, до 5 років за персональне сміття, персональні дані.
Откуда у вас информация, что она слита? К нам приходят ОСББ, которые
Ну що, визвав опергрупу, Володя?
Ага.
обзванивают, которые обходят.
Я не про СББ, я про споживачів КП ВУКГ.
Ну давай дзвони, бо я буду начальнику дзвонити, хай приїжджають, рішають.
КП ВУКГ звільнило працівників із боргами і відправило до суду.
Скільки це може продовжатися? Все, давай.
Всі грошові потоки від споживачів міста Ніжина направило на ваше підприємство.
Я не знаю.
На якій підставі?
Я этим вопросом не занимаюсь.
Ви Ви зараз представилися керівником абонвідділу. На якій підставі?
Не керівник я.
А хто?
Я спеціаліст.
Спеціаліст, на якій підставі ви роздрукували рахунки споживачам міста Ніжина?
Я рахунки не роздруковую.
Хто роздруковував?
Сейчас, подожди.
Ну ви ж в абонвідділі.
Я занимаюсь договорами, я подписываю новые договора.
Ким?
Я вже заплатив, можна було б не платити.
Потребителями как?
Да, ви якому підприємству заплатили?
Потребителями услуг.
Скажіть.
Коли це воно закончиться?
Та це ніколи не кончиться.
Ніколи, Максим, согласна.
Ко мне приезжают предприниматели, которых попросили в исполкоме
Поки в Нежині будуть жулики, яких
Я не про
заключить договора.
люстрировать надо, ніколи такого не закончиться.
підприємців. Я про шахраїв, які виставили 30 тисяч населення міста Ніжина за невиконані роботи виставили рахунки.
А ви скільки зарплати получили з ВУКГ?
Мені не виплатили зарплату.
По суду. Як?
Максим.
Так ви ж в суд звертались чи ні?
Ні, не зверталась. Чекаю, поки виплатять.
Ну ви ж, ну в даному разі ви ж дієте як зацікавлена особа.
1200 гривень.
А при чем тут ЧП Григорян? На основании задолженности ВУКГ он вывозит стекло отсюда.
А вот зато Григорян Владимир Владимирович,
Нет, тут тоже ни при чем.
Так а к чему эта ситуация?
Валерьевич,
Валерій.
А за что он вообще?
который не работал на КП ВКГ
Я считаю, это преступление.
Совершенно верно. На основании чего вообще происходит здесь сбор, сортировка, вывоз?
физически, а фиктивно по договорам за 7 месяцев получил от января месяца до августа месяца всю
Я считаю, это преступление, это тут сейчас надо акт описи. Сколько товарных ценностей тут, а бутылок. Всі
Совершенно верно.
заработную плату, в
їх зважить, описать,
Машина прошла и брутто
отличие от других
пересчитать.
это сделала.
работников, которые имели задолженность.
А що взагалі вивозиться?
Стекло, стеклобой.
Тут забита машина стеклянными
Господи, аби по
Эта вам
бутилками.
городу пособирали, так 10 машин таких
информация известна?
Известно.
можна було.
Ми зараз правоохоронні органи розбираються абсолютно по всім
Мусор-то вывозится сюда.
Сколько стекло було?
заявам. В тому числі і по моїм заявам
10 копеек кілограм?
Рыночная цена от 300 до
порушені кримінальні справи.
Официальный документ.
500 гривен за тонну.
Звичайно, так само офіційний документ перенаправлення коштів від споживачів на ваше підприємство.
Это называется мошенничество.
Без законних підстав. Правильно, 190 стаття.
Нет, я говорю за
Ні, у вас 190 стаття шахрайство.
«Мертвые души» Гоголя читали?
У Баканова.
Вот, а это «Мертвые души» Валерия Белоножко.
Читала. А я вам скажу, по Баканову доведення підприємства до банкрутства, перенаправивши кошти на друге підприємство.
Ну, мне неизвестна такая информация.
Розголошення персональних даних.
А Білоножка не доводив підприємство до банкрутства?
Мене цікавить зараз платіжки.
А мене
Максим, ти прекрасно знаєш по поводу
Я думаю, что доводит.
цікавить Білоножка.
платіжок. І чому ви не висвітлюєте?
А мене цікавить Білоножка позиція.
Задавай питання Білоножку.
Ну ви ж при ньому працювали керівником абонентського відділу.
Я ні, не працювала.
Ви не працювали керівником?
Я була прийнята, але не давали. Всі бастували.
А чому вас не давали? Чому ви не працювали? Ви ж знаходились на підприємстві, ви приступили до роботи.
Так, і я працювала там, де було в час, поки не були забастовки, я працювала.
Ви ж отримували зарплату.
Ми збільшували абонентську базу, ми працювали по абонентам.